Ну що, друзі, готуємося до Великодня. І сьогодні ділюся з вами рецептом фантастичного крафіну з карамеллю. І для цього першим ділом необхідно активувати дріжджі. Молоко поєдную з цукром, додаю пресовані дріжджі, змішую, залишаю на 7 хвилин. Більше не потрібно. Переходжу до основного замісу. Цукор, сметана, яйце, сіль, трішки ваніліну. До активованих дріжджів додаю вершкове м'яке масло, трішки борошна. Тепер перемішую, щоб масло добре розійшлося. І тепер додаю залишок борошна. Основний заміс тіста виконую за допомогою лопатки, руками навіть не торкаючись. Накриваю плівкою, залишаю підніматися на годину. Ось так добре піднялося тісто, ділю на дві однакових частини. Кожна така кулька вагою 300 грамів. Тепер лишається максимально тонко її розкатати і обов'язково використовую ось таку ароматну начинку карамель від YAGODAR. Я її обожнюю в випічці, вона дуже стабільна. Формую плотний рулет, розрізаю ось таким чином, формую крафін. Форму для паски змащую олією. Сажаю тісто в форму, даю піднятися годину. Тепер обережно покриваю яйцем та випікаю 25 хвилин. Ось така краса. Готуйте та смакуйте!